Дорогі дітки!
Шановні батьки!
Щиро вітаємо вас із світлим та прекрасним святом!
З Міжнародним днем захисту дітей!
Дуже гарне свято завітало влітку.
Принесло всім радість, сонце, сміх і світло.
Бо на 1 червня діток ми вітаємо.
Хлопчиків, дівчаток, щастя їм бажаєм.
Бо для них сьогодні все, що є на світі.
Головне, щоб були щасливі всі діти.
А зараз пропонуємо трішки порухатись разом з нами.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить, і день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.